Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в планах в нас розібрати цей мостик. Тож, поки чоловік має вільну хвилинку, то сказав мені, що допоможе, і будемо розбирати, так як він вже в аварійному стані в нас. Зараз покажу вам зблизька. Дивіться, навіть страшно сюди ставати. Ось уже доски прогнили. У нас цей мостик вже витримав 5 років. Спочатку він був такий красивий, а з часом він почав хитатися, бачите, хитається, розвалюється. Тому все ж таки прийшов час, і все ж таки я вговорила чоловіка, і треба тепер якусь таку заміну робити. Мені дуже подобається такий його вигляд. Не знаю, будемо бачити, що придумаємо щось інше. Ось такий. Залишу тут на згадку собі його у відео. І будемо працювати, а в кінцевому вже покажемо результат. Під мостиком дуже наріс зеленчук та барвінок. Я трошки його поприбирала оце, але, мабуть, що залишу біля камінців. Мені подобається, коли так спадає до водички. Тут я його залишу. Ось так я все прибираю. Зараз вирівняю цю площадочку, підготуємо до нового мостика. Ну що, процес іде, як то кажуть, початок є, я задоволена, <laughs> чекаю результату. Ну як вам? Преображається місточок? Мені здається, що буде прикольно.
Ну, якось так вийшло, мостик зварений, залишилося покрасити. І це вже так підставили дощечки, ще не всі. Це для прикладу тільки. Мені вже подобається. Наступним етапом ми красимо мостик свій ось такою краскою. 3 в одному. І дивіться вже, як гарно виглядає виріб. Тепер кріпимо досочки. Дивіться, як буде класно. Але їх ще треба буде покрасити, тому що мені так не подобається такий колір. Місце підготовили. Дивіться, як я порозчищала тут. Ось так. І знаєте, зайняло цілий день, щоб зробити той місток. Але в мене чоловік молодець, справився зі своєю роботою. І зараз будемо ставити мостик. А перед тим покажу його зараз. Ще будемо красити доски, але це вже будемо на місці тут красити. Ну, зацініть, як вам. Мені здається, що вийшло доволі непогано. Ну, не звертайте уваги на ці доски, ми їх пофарбуємо і буде гарненько. Все, робота виконана. Кінцевий результат вийшов ось такий. Мені дуже подобається. Незвично, тому що привикла до старого мостика. Але цей такий маленький, компактний. Мені здається, він також тут дуже гарно вписується. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Чи подобається вам такий мостик. Головне, що виконаний своїми руками.
Дуже красивий. Дякую всім за увагу і до зустрічей!